Віднині командири військових частин можуть особисто без участі Т Ц К відбирати бійців, враховуючи їхні навички, досвід та прагнення.
Но давайте все-таки брать все лучшее, что у нас было в опыте великих эпох.
Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умєров. Ми зробили важливий крок у сфері оборони нашої держави. Тепер бойові бригади отримали новий інструмент, який дозволить проводити якісний рекрутинг, результатом якого є адресний призив добровольців. І зараз для кожного українця та українки настає шанс знайти своє місце в лавах захисників, де їхні здібності принесуть найбільшу користь, наголосив міністр.
Ми часто говоримо про мавіки. Е, наскільки це важливий елемент для того, для наших воїнів, для військових, станом на зараз, зокрема. Тому що от е, в багатьох з глядачів, звісно ж, складається враження, а читають по написаному. Е, зразу скажу, іноді ми не по написаному йдемо. Ми іноді самі своїми словами, звісно ж, пояснюємо, наскільки це е, треба. Але от скільки треба, яке забезпечення зараз, отут розповідає.
Так, дійсно, чому саме мавіки? Бо існують різні види безпілотних літальних апаратів, дронів. Мавіки, вони є найбільш універсальними, як наші глядачі могли бачити із відеоролика, який ось щойно був у нашому етері. Це і розвідка, звісно, це і коригування артилерії, це і безпосередньо сама ударна сила, тому що мавіки можуть нести певні снаряди і кидати їх на позиції окупантів. Але чому ось така потреба саме у мавіках? Якраз через їхню універсальність, через те, що дуже часто застосовуються безпосередньо на фронті, і є ймовірність, велика ймовірність того, що ворог може їх збити. Скажімо, якщо використовувати мавік для розвідки, зрозуміло, що це не така розвідка, спеціальні дрони, так звані крила літакового типу. Вони літають, мавіки мається на увазі, нижче, хоча можуть виявляти більшу кількість об'єктів, але через це вони дуже вразливі до стрілецької зброї ворога. Якщо говорити про мавіки, знову ж таки, коригування артилерії, наведення еф пі ві дронів чи як скиди, та сама історія, тобто вони літають низько, дуже легко збити, на жаль, втрати величезні.
А от як, за твоїм спостереженням, зараз змінилася роль безпілотників і використання безпілотників раніше і зараз?
Так, насправді, навіть за ці роки повномасштабної війни Російської Федерації проти України дуже сильно змінилася і роль, зросла, я б сказав, роль безпілотних літальних апаратів на полі бою, як розвідувальних, власне, так і ударних, а разом з тим змінюються способи їх застосування, тому що ті дрони, які раніше виготовлялися для цивільного призначення, ну, я впевнений, що навіть виробники не думали, що їх можна буде використовувати з таким різноманіттям, як ми використовуємо, але маємо розуміти, що і ворог також вчиться, ворог також знаходить різноманітні способи, як покращити, скажімо, дальність польотів тих же розвідувальних літальних апаратів, як збільшити висоту для того, щоб вони були менш помітні. Ну і це трохи ускладнює завдання із їх ураження, із їх збиття. Але ми також, звичайно, вчимося, ми також е, можемо і робимо подаруночки окупантам, на які вони просто не сподіваються, і їм теж треба трохи подумати, яким чином можна, е, власне, збити той чи інший дрон, тому що, ну, знову ж таки, технології, вони розвиваються і загалом, і, зокрема, і у військовій сфері постійно знаходяться якісь нові нові рішення, і ми впроваджуємо ці рішення. Не можу зараз озвучувати, які саме, але окупантам доводиться іноді дуже і дуже важко для того, аби підлаштуватися під нас.
Угу.
Хоча, знову ж таки, це діє в обидва боки, і маємо про це пам'ятати, і не варто недооцінювати ворога.
А, ти ж, Андрій, погодишся, що прямий — це така сім'я, така родина, та? І от ми з своєї сім'ї тебе відпустили в іншу сім'ю, в колектив. В яких людей ти потрапив? Розкажи, ми сьогодні через призму людей, звісно ж, говоримо, захисників, захисниць, день відзначаючи. Які це люди поруч з тобою? Аби обійтися від цих, з іншого боку, офіційних слів, там, знаєш, які плече в плече з тобою поруч, але це дійсно правда. Вочевидь, в тебе вже є і нові друзі, і нові колеги сто відсотків. Давай, розповідай.
Так, звісно, це прекрасні люди, це ті люди, на яких завжди можна покластися. Це люди, які в цивільному житті були там в абсолютно різних професіях. Зараз вони тут, вони зараз безпосередньо у Збройних силах України знищують ворога. І насправді було досить цікаво поспілкуватися із ними, дізнатися більше про їх життя до Збройних сил України, про те, як вони доєдналися сюди. Але загалом це надійні люди, дійсно надійні люди. І коли десь з ними на виїздах, то я точно впевнений, що ці люди в разі чого зможуть прикрити. Ну і я, звісно, їх також, тому що це, це справді побратими, це таке бойове братерство, яке, ну, можливо, можна описати і порівняти з чимось іншим.
А які твої власні відчуття, Андрію? Адже ти долучився до війська цілком усвідомлено. Ми пам'ятаємо, як ти вів останній перед, власне кажучи, походом до війська ефір. Але я сподіваюся, після тебе буде після перемоги дуже-дуже-дуже багато ефірів. В цьому, до речі, слоті ти працював, де зараз ми з Владом якраз його закриваємо.
Угу.
От твої власні відчуття, та, коли ти долучився, можливо, в тебе були якісь уявлення, якісь, може, ілюзії в чомусь. Як ти бачиш ситуацію, скажімо, у війську зараз уже, власне, очима учасника?
Угу. Е, так, дійсно, мушу сказати, що завжди от є якесь очікування, коли ти йдеш до чогось нового, коли ти доєднуєшся до чогось нового, то завжди є певні очікування, дуже часто вони завищені, а потім виявляється все абсолютно інакше, але в випадку з тим підрозділом, де я зараз, насправді це надзвичайно злагоджено і дійсно все працює настільки, от як механізм швейцарського годинника, можна сказати, що Кожен робить свою справу, кожен на своєму місці, кожен займається тим, чим має займатися, і це підвищує бойову ефективність загалом підрозділу. Насправді величезна вдячність за це всім командирам, які змогли налагодити роботу. Тому можу сказати, що от очікування і реальність не сильно відрізнялися. От те, що я очікував там, коли вступав до лав Збройних сил України у квітні, і вже ось жовтень, початок жовтня, за весь цей час ще не було якихось тих моментів розчарувань чи, чи я не знаю, зневіри. Ну, тобто, фактично всі очікування дійсно виправдалися.
Ми доволі часто говоримо про той день і про ту мрію і ціль для мільйонів українців, яка має точно настати, і вона настане обов'язково. Але я от як скажу про цей день, коли я прийду в офіс на прямий, а Соломка буде сидіти за цим столом на ефірі.
Ми, ми чекаємо тебе, Андрію. Хай тебе Господь Бог і покрова свята бережуть в сьогоднішній день і надалі. Дякуємо тобі за долучення до ефіру. Андрій Соломка, військовослужбовець і наш колега.
Е, дивіться, та, Андрій, дякуючи тобі, ми нагадаємо про ку ар-код, номер картки. Е, вже, я так сподіваюся, на п'ятдесят дев'ять, там сорок чи, можливо, тридцять тисяч залишилось. Ви так активно долучались. Давайте, друзі, донайте, бо ще трішечки, і в хлопців будуть такі необхідні мавіки. Андрій, завтра на роботу, Андрій. <laughs>
Дякувати глядачам, ви просто неймовірні, враховуючи, яка сума була від самого початку, скільки ще залишилось, ви зробили просто неймовірну річ. Я дуже вам дякую, і всі хлопці дякують, які будуть працювати з цими дронами. Також разом дійсно переможемо, і ми відчуваємо вашу підтримку. Дякую глядачам Прямого каналу, ви просто неймовірні.
Ти скажеш?
Та, ну, закинули майже двадцять тисяч вже зараз, поки ми з тобою спілкувалися.
Та, та ще, ще, ще трошки. До кінця ефіру ми можемо вже закрити буквально цей збір.
Слухайте,